Вітаю, друзі! Сьогодні 13 серпня 2024 року, і я хотів би поговорити про постанову Кабінету міністрів номер 911 від 9 серпня 2024 року, якою врегульовано питання щодо евакуаційних заходів та ефективного реагування на масове переміщення населення. Цією постановою затверджено типове положення про координаційний штаб з відповідних питань. Тут виникає два питання. Перше питання. Чому так раптово в серпні 2024 року цими питаннями зацікавився Кабмін, який не цікавився цими питаннями впродовж 3 років війни? Можливо, це пов'язане з певними процесами, про які ми не знаємо, до яких нас готують, і Кабінет міністрів очікує масового переміщення людей і, відповідно, хоча я не знаю, як ще може бути більш масове, і, відповідно, врегулював ці питання. Цією постановою передбачено, що координаційні штаби можуть мати кілька рівнів. Центральний, який утворюється Кабінетом міністрів України, регіональний, який утворюється регіональною обласними військовими адміністраціями та іншими регіональними видами влади, та місцевими, це районні державні адміністрації, районні військові адміністрації тощо, тощо. Відповідно, це є дорадчий орган, який координує діяльність, пов'язану з евакуацією населення, і, відповідно, всі інші органи зобов'язані надавати йому відповідну допомогу. Я в посиланні до цього відео надам відповідне посилання на постанову для того, щоб не вдаватися в деталі цього документу, тому що насправді інше нас цікавить на даний конкретний момент часу. Отже, перший пункт. Чому Кабінет міністрів саме зараз зацікавився масовою евакуацією населення? Або нас чекає ще більш масова евакуація, ніж та, яка була до цього? Чи пункт другий. Це свідчить про те, що сам Кабінет міністрів засвідчив, що він не готувався до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тому що таку постанову і такі координаційні штаби слід було створювати у вересні, жовтні чи точно вже в листопаді 2021 року, перед тим, як наші західні партнери попередили нас про повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І те, що Кабінет міністрів аж зараз, на третьому році повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації, зацікавився питаннями забезпечення порядку, хоча якогось організованого порядку вивезення людей, евакуювання, їх адаптації в місцях, коли вони переїжджають, це свідчить про повну управлінську імпотентність нашої влади, про відсутність в неї прогностичного управлінського мислення і про відсутність в неї планів до підготовки до повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року. Слава Україні!